Завтра, двадцять дев'ятого березня, відкривається портал для глибинної внутрішньої трансформації. Трансформація – це коли старі шаблони можуть зруйнуватися для того, щоб звільнити місце новому. Завтра, двадцять дев'ятого березня, ми з вами можемо відчути силу сонячного затемнення. Відбуватиметься воно у стихії вогню якраз під час молодика. Це період дуже потужного очищення, оновлення, звільнення від старого для закладення нового наміру. Очищення свого простору, очищення свого помешкання, очищення самого себе як фізично, так і енергетично принесе дуже багато для вас корисного оновлення. Переберіть свої речі та викиньте чи віддайте ті, які вам вже не потрібні. Звільняйте місце для нового. Проведіть чистку будинку, приберіться, помийте підлогу з четверговою сіллю, якщо немає звичайною повареною сіллю. Пройдіться зі свічкою, очистіть енергію вашого помешкання. Візьміть аркуш паперу і напишіть на ньому усе, від чого ви хочете звільнитися. Страхи, образи, деструктивні зв'язки. І візьміть цей аркуш, придайте енергії вогню, спаліть його. двадцять дев'яте березня є дуже потужним таким періодом для виконання медитативних практик на очищення або залучення нового. І ми завтра з вами розпочинаємо також цикл практик. Ми будемо виконувати практики на очищення і практики на залучення, залучення фінансів, активації своєї внутрішньої енергії. Кому це цікаво і хто хоче долучитися, будь ласка, переходимо у телеграм-канал, там буде інформація про те, як можна долучитися до цих практик. Затемнення у Овні – це ідеальний момент для програмування нових проєктів. Проводьте цей час з близькими, насолоджуйтесь ним, намагайтесь перебувати максимально у балансі. Не приймайте необдуманих поспішних рішень на гарячу голову. Краще дайте собі можливість подумати та проаналізувати те, до чого ви доторкаєтеся. Не використовуйте на цю добу ніяких ритуалів на підпорядкування волі інших людей, тому що бумеранг повернеться.